Якщо настільки демократичні правила в школі, як вдається тримати баланс між вседозволеністю і порядком все-таки і цією демократією?
Дякую за запитання, бо це одне з найчастіших запитань, яке можна почути від батьків на презентації школи.
Угу.
І я завжди підсилюю свою думку, що демократія не дорівнює анархії. Демократія – це про право вибору, про рівність на всіх аспектах розвитку суспільства і особистості в цілому. І це про вміння розуміти, що я тут роблю. Власне, демократичний підхід, він створений для того, щоб дитина не боялася бути почутою, не боялася висловити свою думку, яка десь може не співпадати з думкою оточуючих.
Угу.
Це про момент, коли я є Оксана, і я себе люблю і приймаю такою, яка я є. І ми цього навчаємо дітей, власне, з нулівочки, з нульового класу.
Угу.
Це абсолютно не впливає на рівень засвоєння знань, тому що у нас немає покарань. У нас є домовленості, які чітко обговорюються з дітьми. Щопонеділка у нас відбуваються так звані збори, на яких ми виносимо певні питання, які стосуються навчально-виховного процесу. Це від, скажімо, в лапках лайливого слівця для дітей і т'юторів, для всіх, хто не знаходиться в школі на цей час.
Це збори для дітей чи для педагогів? Угу.
І, до прикладу, якесь там лайливе слівце, діти починають голосувати методом відкритого голосування, що нам потрібно зробити, як нам позбутися цієї негативної риси. І вони приймають рішення. Давайте людина, яка щось там скаже, образливе в чиюсь сторону, буде присідати 10 разів. Хто за це? І вони методом піднятої руки голосують. Знаєте, який важливий момент я підсвітила для себе, що це правило, воно абсолютно функціонує на усіх рівнях, незважаючи, чи ти т'ютор, чи ти керівниця школи. Це, власне, про момент, коли без фальші ти довіряєш дитині, дитина довіряє тобі. І тоді зароджується оця така, знаєте, внутрішня дружба, коли дитина вільно себе почуває і знає, що вони тут не обманюють, вони про мене і для мене.